У Решетилівці завершились ігри першого туру чемпіонату України з волейболу в чоловічій суперлізі 2024-2025. З 4 по 6 жовтня волейбольний клуб «Решетилівка» провів три матчі.
В принципі, за цей тур, за перший, за початковий тур, який ми, я гадаю, вдало розпочали. У нас свої ігри ми забрали. З Житомиром ми показали достойну гру. На жаль, не впродовж всіх трьох сетів, але все, що зробили, ми могли. До хлопців в мене немає ніяких претензій. Вони були на максимумі. Тобто в нас ще є багато роботи, куди є рухатися, і ми будемо це робити. Зараз будемо відпочивати, налаштовуватися на поїздку на Європейський кубок, на Фарерські острови. Буде довга подорож, цікава гра, тож нам треба на це гарно налаштуватися.
На старті чемпіонату ВК «Решетилівка» виграв у чернігівського «Буревісника» з рахунком 3-0 та «Епіцентр Подоляни» збірна України Ю-20 3-1 і поступився команді «Житичі-Полісся» з рахунком 0-3.
Я гадаю, що десь з подачею ми не справились. Не було прийому. Може, десь фізично було в якомусь плані важко. Ну, я б не сказав би так, але більше десь подачу прийому програли. Ми будемо працювати над цим, і в нас все вийде. Ми ще зігруємо з цією командою, і я гадаю, що далі буде ще краще.
За підсумками першого туру волейбольний клуб «Решетилівка» має 6 здобутих балів і четверте місце в турнірній таблиці. Матчі другого туру відбудуться 26-27 жовтня.